Усім привіт! Мене звати Ярослава, це новий епізод другого сезону «Дівчини у подкасті».
Звучать.
Я довго думала, про кого розповісти, адже цей випуск останній у цьому році, і його хотілося б присвятити, так би мовити, якійсь глибі. Ви, напевно, знаєте, що є три кити, на яких тримаються кримінальні подкасти. Це Тед Банді, американський серійний вбивця, гвалтівник, канібал. Він діяв у 70-ті роки минулого століття і на його рахунку біля сотні життів. Словом, відомий чоловік, і якось я до нього теж доберуся. Також є Андрій Чикатило, це радянський маніяк. Він народився у Харківській області, зараз це Сумська область, а вбивав переважно у Росії. Діяв він у 80-ті роки, вбив біля 50 жінок, дітей, підлітків. До нього була застосована смертна кара. Також є ще один кит, улюбленець усіх тру-крайм подкастерів і подкастерок, його величність у поганому, звісно, контексті – Зодіак. Якщо ви чуєте про нього вперше, то я вам навіть трішки заздрю, бо історія топова для тих, хто любить розповіді про маніяків, а для тих, хто знає про нього, намагатимуся дати відповідь на те, чому ж він такий популярний. Про Зодіака я дізналася завдяки фільму Девіда Фінчера «Зодіак» 2007 року випуску. Його я подивилася на одному диханні і навіть не здогадувалася, що знятий цей фільм на реальних подіях. В інтернеті про цього Зодіака чи не найбільше різних теорій, статей, відео. Тож, хто такий цей Зодіак і чому має такий псевдонім? Історія Зодіака починається 20 грудня 1968 року. Того дня Девід Фарадей та Бетті Лу вперше пішли на побачення. Їм було по 16 та 17 років. Маніяк вбив їх одразу після того, як вони припаркувалися на провулку закоханих у місті Вальєхо, що в американській Каліфорнії. Згідно із даними поліції, зловмисник спершу вистрілив по машині, щоб налякати пару. Вони почали тікати. Девіду він поцілив у потилицю, а Бетті, яка бігла, теж розстріляв. Третьою підтвердженою жертвою Зодіака була 22-річна офіціантка Дарлін Елізабет Ферлін, яку так само він застрелив на автостоянці. Це сталося через півроку після перших вбивств 4 липня 1969 року. Вона, як і Девід з Бетті, припаркувалася зі своїм хлопцем Майклом Мажо, щоб побути удвох. Раптом їхню машину заблокував автомобіль незнайомця, водій вийшов і наблизився до них, зробивши 5 пострілів у машину, а потім ще двічі відкрив вогонь після того, як Майкл закричав. Він пережив напад, незважаючи на удари в обличчя, шию та груди. Дівчина померла, а цей хлопець зміг вижити. Саме це вбивство навело поліцію на думку про те, що в місті працює серійний вбивця. Знаряддя злочину – пістолет – говорили про те, що в обох випадках вбивав один і той самий чоловік.
Хоча потім поліція прийде до висновку, що все ж таки маніяк змінював знаряддя своїх вбивств і вбивав то з пістолета, то з рушниці. Через 45 хвилин після вбивства у поліцейському відділку міста Вальєхо пролунав дзвінок. Це був анонім, який розповів про скоєні вбивства. Він телефонував із заправки неподалік місця злочину, з'ясувала поліція. Також у поліцейській дільниці записали розмову зі злочинцем, а диспетчер пізніше зазначила, що мова того, хто дзвонив, була нібито заздалегідь заготовленою, а сам убивця говорив дуже спокійно, навіть монотонно. Друзі, я бачу вашу цікавість до мого подкасту. Це мене надихає створювати нехай не ідеальні, але, сподіваюся, цікаві випуски. Дізнаватися першими, коли вони вийдуть, ви можете у телеграм-каналі «Дівчина у подкасті», який теж веду я. Для підписників я шукаю перлини у вигляді фотографій різних маніяків, цікавих фактів про них і взагалі все-все, що стосується кримінального світу і може бути цікавим. І обов'язково не йду в п'ятницю відпочивати, доки не пораджу вам, що подивитися на вихідних. Тому долучайтеся до телеграму. Буду чекати на новачків, тим, хто вже підписався. Дякую. Далі Зодіак почав кампанію з написання листів. Це було знущання, бо цією людиною міг бути будь-хто. 1 серпня 1969 року три різних видання отримали ідентичні рукописні листи у конверті без зворотної адреси. Починалися листи словами «Шановний редакторе, я вбивця двох підлітків». Листи містили подробиці вбивств, які міг знати лише злочинець. Далі вбивця погрожував новими нападами, якщо листи не будуть надруковані на першій шпальті газет. Кожна літера закривалася символом, кожен лист також супроводжувався однією частиною шифру з трьох частин, який, як він стверджував, містив розгадку «Хто він?». ЗМІ справді опублікували листа. Вони надрукували частину криптограми з коментарем начальника поліції, який висловив сумнів, що автор справді був убивцею. Він запропонував йому написати ще раз із більш детальною інформацією про свої дії, щоб довести свою автентичність. За кілька днів у редакцію надійшов наступний лист із відповіддю поліцейському. Він починався словами «Шановний редакторе, це говорить Зодіак». Таким чином, убивця вперше використав псевдонім. Через день вчитель середньої школи Дональд Харден і його дружина Бетті з Салінаса, штат Каліфорнія, зламали криптограму та повідомили про це у газети. В розшифрованому листі йшлося про те, що йому подобається вбивати людей, а його жертви стануть його рабами у потойбічному світі.
Згодом Майкл Мажо, той хлопець, з яким офіціантка хотіла усамітнитися, зміг описати свого нападника. Це був кремезний чоловік віком від 26 до 30 років із коротким світло-коричневим кучерявим волоссям. 27 вересня 1969 року Зодіак здійснив новий напад на студентів Брайана Хартнелла та Сесілію Шепард. Вони вирушили на пікнік на озеро, де до них звернувся чоловік, який приблизно відповідав опису Майкла Мажо. Він напав на хлопця та дівчину, а на їхній машині лишив свій фірмовий знак – перекреслене коло. Брайан вижив. За кілька годин після злочину Зодіак зателефонував до поліцейського департаменту і розповів про скоєне. Поліції вдалося зафіксувати телефон, з якого було здійснено дзвінок, але це не допомогло розслідуванню. Щоправда, співробітник поліції Кен Нарлоу, який був призначений відповідальним за розслідування, склав психологічний портрет серійного вбивці та описав його основні характеристики, серед яких значилося його тяжіння до водних об'єктів. Усі злочини були скоєні неподалік водойм, а також вибір жертв. Злочинець кожного разу навмисно вибирав саме пару, яка бажала усамітнитися у своєму автомобілі. Крім того, Нарлоу наголосив на різному виборі зброї, що було не характерно для типового образу маніяка. 11 жовтня 1969 року, це все відбувалося протягом одного року, Зодіак скоїв своє останнє доведене вбивство, яке цього разу відрізнялося від попередніх. Того дня жертвою злочину став таксист Пол Стайн, якого маніяк застрелив, вкрав у нього гаманець та зрізав невеликий клаптик сорочки. Свідками цього вбивства стала група підлітків, які повідомили поліцейським, що бачили темношкіру людину, яка виходить із таксі. Поліція дослідила довколишні квартали, проте на шляху їм зустрівся лише один перехожий, зовнішність якого не відповідала опису свідків. За кілька годин до поліції зателефонував, правильно, хто? Зодіак, який вирішив познущатися над офіцерами. Він розповів, що одразу після вбивства таксиста до нього підійшли двоє поліцейських і ставили питання про злочин, але їм навіть не спало на думку запідозрити його. Як стало зрозуміло зі слів Зодіаку, він був у масці, коли залишав автомобіль, а тому підлітки в темряві прийняли його за афроамериканця. Втім, чому ж діти помилилися з кольором шкіри злочинця – це одна із загадок справи про Зодіака. Через кілька днів маніяк відправив до редакції газети листа зі шматочком закривавленої сорочки Пола Стайна, а також розкрив кілька деталей злочину, які були відомі лише поліції. Після цього вбивця у період з 1969 по 1974 рік надіслав ще близько 20 листів, включаючи листівку з криптограмою, яку так і не вдалося розшифрувати, Об'ємний текст на 7 сторінок, де Зодіак розповідав про вбивство таксиста, а також зізнання ще у 36 вбивствах. У своїх листах незнайомець неодноразово погрожував забрати життя ні в чому невинних людей і навіть погрожував підірвати шкільний автобус. Деякі детективи-аматори навіть припускали, що Зодіаком був не один злочинець, а ціла група вбивців, які, ймовірно, перебували в якійсь секті. Трохи згодом хтось із дослідників висунув версію, що Зодіак був членом секти «Сім'я», засновником якої був Чарльз Менсон.
Zap, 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 zap. I said, where's my magical powers?
Після 74-го листи від Зодіака перестали приходити, проте розслідування тривало ще довгі роки, а в деяких містах справа досі не закрита. 6 жовтня 2021 року група, що складається з журналістів, криміналістів, колишніх детективів, повідомила про те, що ім'я маніяка нарешті встановлено. На думку учасників цієї спільноти, під маскою Зодіака переховувався маляр Геррі Френсіс Пост. Кілька речей цього Поста зробили його ймовірним підозрюваним. По-перше, у нього були характерні шрами на лобі, які, як стверджують слідчі аматори, були у вбивці. Також у 1969 році поруч із вбитою жінкою було знайдено заляпаний у фарбу військовий годинник. Вони вважають, що годинник міг належати Посту, який колись служив у ВПС США. У фільмі 2007 року «Зодіак» чоловік на ім'я Артур Лі Аллен зображений як ймовірний підозрюваний. І хоча фільм був вигадкою, зв'язок Аллена зі справою цілком реальний. У 1991 році його ідентифікував Майкл Мажо. Також Артур жив поблизу місця роботи жертви Зодіаку Дарлін Ферін і, можливо, переслідував її, часто відвідував озеро, де вбивця напав на Сесілію Шепард і Брайана Хартнела. Також Артур мав характерний годинник із тим самим символом, яким Зодіак завжди підписував свої листи. Також Артур Лі Аллен сказав другові, що він пише роман про вбивцю на ім'я Зодіак, який вбиває пари навмання. Але хоча деякі експерти вважають Аллена серйозним підозрюваним, інші не настільки впевнені. Речові докази, такі як ДНК, відбитки пальців і зразки почерку, не змогли остаточно прив'язати Аллена до сумнозвісних вбивств. Якщо не Аллен, який помер у 1992 році, то ким був вбивця? Одним із найновіших, так би мовити, підозрюваних є Пол Альфред Доер. Він був частиною войовничої правої групи, яка використовувала цей символ, схожий на позначки Зодіака, і Доер мав військове минуле, яке, як підозрюють деякі, мав і Зодіак.
Загалом у справі про Зодіака у якості підозрюваних проходило понад 2,5 тисячі людей. Але наразі ніхто не переконав ФБР, що справжню особу вбивці виявлено. За їхніми словами, справа залишається відкритою і нерозкритою. До 2020 року було розшифровано більшість криптограм, втім залишаються і нерозгадані. Не виключено, що в перспективі для дешифрування використовуватимуть штучний інтелект, і тоді, можливо, світ дізнається, хто переховувався за маскою Зодіаку. Зодіак чинив злочини, одягнувши на голову маску. Це був такий чорний капюшон, який вгорі був схожий на чотирикутний паперовий мішок, який переходить у накидку, були прорізи для очей, але вони ховалися за темними окулярами. Версій, чому Зодіак використовував знак перекресленого кола, було багато. Згідно з однією з них, маніяк просто дуже любив популярні в ті роки годинники марки «Зодіак». Ще одна безпосередньо пов'язувала знак та ім'я Зодіаку. Експерти вважали, що для злочинця астрологічна тема стала фетишем. Це опосередковано підтверджувала певна залежність дат убивств із днями рівнодення. Зодіак досі вважається одним із легендарних убивців в історії США ХХ століття. Його образ і дії знайшли відображення в масовій культурі. Він використовувався в 14 фільмах, 4 книгах та 5 іграх. Найбільшу популярність здобула картина Девіда Фінчера «Зодіак». Фільм отримав вкрай позитивні відгуки критиків. Додам, що в одному зі своїх листів Зодіак розповів про те, що чекає, коли про нього знімуть кіно. Йому було цікаво, хто з акторів зіграє роль головного лиходія. У фільмі Фінчера роль Зодіака виконували одразу три актори різної комплекції, залежно від того, як саме описувався вбивця у свідченнях про цей злочин. У фільмі, до речі, наводяться цікаві гіпотези та факти щодо справи Зодіака. Наприклад, після вбивства таксиста Пола Стайна герої почали думати, що вбивця вчинив його для відведення очей, щоб заплутати поліцію. Також вони звернули увагу на те, що Зодіак не любить жінок, адже після подвійних вбивств виживали лише чоловіки. Аналіз кодів і шифрів Зодіака продовжує бути одним із найцікавіших аспектів його справи. Багато людей досі намагаються розгадати ці загадкові повідомлення, сподіваючись, що це допоможе розкрити таємницю вбивці. Всього існує 4 криптограми. Вбивця стверджував, що в одній з них буде розкрита його особистість. Приватний детектив Томас Хоран виклав версію у 2014 році у книзі «Міф про Зодіака», що злочини, які приписують загадковому лиходію, вчинили різні люди без жодного зв'язку один з одним, а дзвінки – це були розваги підлітків і пацієнтів психіатричної лікарні. За написанням листів стоять журналісти чи група авторів, зацікавлена у розкручуванні теми. Та й оцей ареол загадковості навколо назви «Зодіак» теж робить свою справу. Люди люблять таємниці, знання про них ніби дає Змогу краще розуміти світ, знати про нього більше, ніж решта. Що я про цю справу довжиною вже більш ніж у 50 років думаю? Тут можна смакувати кожну деталь. Мене найбільше цікавлять шифри і ті, кому вдалося їх розгадати. Тобто там могло бути написано будь-що. Ключ до розгадки неочевидний, і все одно зрозуміти листи якось вдавалося. Листи від Зодіака містили коди, де букви замінювалися на символи. Щоб розгадати код, потрібно було правильно зв'язати символ із літерою алфавіту. Зодіак став першим серійним вбивцею, якого перетворили на медійну зірку через ось цю всю загадковість. Про нього говорять і досі, бо він нахабно лоскотав нерви поліції, дзвонив у відділки, бо він нав'язував свої правила гри, бо він загадував загадки. Тому Зодіак – це магніт і маніяк – бренд. І, можливо, він би припинив вбивати тоді, якби цікавість до його персони була не такою шаленою. Дякую, що ви послухали цей випуск. Можливо, ви знаєте ще щось про цього маніяка. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Я бажаю всім світлого нового року. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Почуємося у новому році.